Ви більше ніколи не будете мити свій автомобіль неправильно, якщо додивитесь це відео до кінця. Ми спеціально приїхали до професіоналів своєї справи для того, щоб задати декілька запитань та показати вам, як же ж правильно все ж таки треба мити автомобіль. Сергію, розкажіть, будь ласка, яка послідовність миття авто на професійній автомийці?
Так як зараз на дворі літо, жарка пора, першим етапом, можна сказати, ми виконуємо збивку кузова автомобіля, щоб охолодити його від сонця, так сказати.
Угу.
Другим етапом йде використання антимошки, якщо автомобіль приїжджає в мошці з далекої траси чи ще щось такого. Після цього ми наносимо рожеву безконтактну піну, після чого відбувається збивка рожевої безконтактної піни. І друга фаза – ручна піна. Після ручної піни консервація лакокрасочного покриття автомобіля рідким воском. Після цього вже виконується сушка автомобіля.
Всім цікаво, як сушать авто і якими ганчірками взагалі, які ганчірки використовують для цього.
Тут залежить від того, чи покритий автомобіль якимось захисним способом. Тобто кераміка, твердий віск, чи це просто лакокрасочне покриття. Якщо автомобіль покритий керамікою, то ми використовуємо тільки турбосушку. Якщо автомобіль не покритий якимось захисним засобом, використовується рушник і турбосушка.
Рушник – це мікрофібра, я так великий.
Так, велика мікрофібра, так, 60 на 90.
Угу. Скільки часу потрібно тримати піну на авто? Людина, яка заїжджає, наприклад, просто вона не знає, заїжджає на мийку самообслуговування, і вона там вже помила піною і одразу змила. А скільки треба насправді?
Так само все залежить від погоди.
Угу.
Якщо на дворі прохолодна погода, можна тримати до 50 хвилин.
Угу.
Якщо зовнішні фактори на дворі сонце там плюс 25 і більше, не бажано тримати більше 5 хвилин. І тобто в залежності від рівня агресивності хімії.
Угу.
Якщо хімія дуже агресивна, потрібно змивати 2-3 хвилини. Якщо хімія з середнім pH, 5 хвилин і робимо змивку.
Угу. Які є лайфхаки для того, щоб протирати своє лобове скло зсередини і не залишати розводів? Якщо в тебе гарна автохімія, гарна мікрофібра, але все одно, ну, в мене щось з руками не то. Я не можу відмити свою машину, щоб не було розводів. Можливо, є якісь лайфхаки, може там проти <laughs>
Таким лайфхаком у нас служить ліхтарик для провірки.
просто підсвітити ліхтариком.
Просто підсвітити, передивитися. Якщо мікрофібра чиста, проходимо раз, підсвічуємо фонариком, все чудово, все.
Все просто. Угу. Все. Тепер ви знаєте, що відбувається з вашим дорогоцінним авто, коли ви віддаєте його в руки професіоналів. Сергію, я вам дуже дякую. Буду чекати на свою машинку.
Дякую вам, гарного дня.
Навзаєм. А які помилки по догляду за своїм авто допускали ви? Напишіть в коментарях, нам цікаво.